Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний торт, який називається Білий снікерс. Друзі, бажаю всім приємного перегляду, мирного неба, гарного настрою. Зараз ми приготуємо насамперед бисквіт. Я підготувала все, що потрібно для бисквіту. Це незвичний бисквіт, я додаю, в нього буду додавати сметану і рослинну олію. Він тоді стає більш вологий. Розбиваємо п'ять яєць. Детальний список інгредієнтів я опишу все під відео. Додаю до яєць дрібку солі і буду збивати міксером. Спочатку на низьких оборотах приблизно одну-дві хвилинки. І поступово додам цукор. сто шістдесят грам цукру я додаю. І вже буду збивати на високих оборотах в пишну білу масу. Чим довше ви збиваєте, тим бисквіт, дивіться, у вас повинен бути візерунок. Якщо ви от міксер піднімаєте, чим довше візерунок у вас тримається, тим гарно збитий бисквіт. Далі я беру до сметани, у мене сто тридцять грам сметани, додаю рослинну олію тридцять п'ять мілілітрів. Розмішую, відставляю в сторону. І зараз будемо додавати сухі інгредієнти. Пшеничне борошно. І до пшеничного борошна я додаю тридцять грам кукурудзного крохмалу. Якщо у вас якісний картопляний, можна замінити. І в три етапи приблизно просію і перемішую знизу до верху. Далі будемо додавати сметану з рослинною олією. І також розмішуємо все знизу до верху. Ось такої консистенції у нас вийшло тісто. Я підготувала форму роз'ємну, дно форми застелила пергаментом, також розігріла обов'язково духовку до ста сімдесяти градусів. Перекладаю тісто бисквітне у форму. У мене форма двадцять чотири діаметри, розмір форми. Проходжу отак спіральку, роблю в шпажки, розподіляю все тісто по формі. Випікалося у мене при ста сімдесяти градусах тридцять хвилин. Залишаю в формі на п'ять хвилин. Далі буду викладати на решітку.
Проходжу боки, щоб ніде не пристало, і перевертаю бисквіт, щоб охолов на решітці. Коли він охолоне, я загортаю його в харчову плівку, він може так зберігатися в холодильнику і сутки, і двоє, можете раніше приготувати цей бисквіт. Ось такий бисквіт у мене вийшов. Він уже вихолов. Я загорнула його в плівку. Зараз я підготую його, розріжу, підготую все для торта. Розрізати можна на три частини, я розріжу на чотири, так, щоб у мене начинка була в двох шарах. Ось так я розрізала на чотири частини, підготувала. Далі ми приготуємо крем. Нам мені буде потрібно білий шоколад двісті грам, вершки не, не менше тридцяти трьох відсотків жирності сто мілілітрів. Я зараз беру вершки, наливаю для того, щоб їх розігріти, щоб вони були гарячі і залити ним шоколад. Ось я розігріла вершки, заливаю шоколад. Мені потрібно, щоб шоколад гарно розтопився в вершках і була однорідна, гарна маса. Розмішую. Це частина нашого крему. Е, також ми до неї потім будемо додавати вершковий сир і вершки збиті. Ось так розтопився шоколад. Накриваю обов'язково харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник приблизно на три-чотири години. Далі приготуємо пропитку. Пропитку я буду готувати на базі згущеного вареного молока. Я беру приблизно сто двадцять мілілітрів води і наполовину це шістдесят мілілітрів згущеного молока. Ось так додаю. Я трішки нагріваю його завжди, так, щоб гарно розтворилося згущене молоко в воді.
Ось підготувала я пропитку. Далі будемо готувати наповнювач для нашого торта. У мене вершкове масло, м'яке сто п'ятдесят грам, арахіс, я його піджарила, очистила двісті грам і триста п'ятдесят грам вареного згущеного молока. Масло я збиваю в білу пишну масу і до вершкового масла буду додавати варене згущене молоко. І також збивати до однорідної пишної маси. Ось так. І перекладаємо арахіс і розмішуємо. Це буде начинка для нашого торта. Також накриваю плівкою харчовою і відправляю в холодильник. А зараз далі готуємо наш крем. Я е, вийняла ганаш, який ми готували шоколад з вершками. Знімаю харчову плівку. Зараз я проб'ю його ще міксером. Він уже дуже ну, густіший став. Ось так, пробиваю ще дві-три хвилини до збільшення в розмірі і до світлішого кольору. Окремо мені потрібно творожний сир, можна це замінити сир Філадельфія чи маскарпоне. Ось так, я його вийняла, це пробиваю все міксером, також приблизно одну-дві хвилини. Додаю ганаш до нашого сиру, до сирного крему. Ось так розмішую. Це дуже смачний крем вийде на білому шоколаді. Мені саме більше подобається сирний з білим шоколадом. Ось так пробиваємо. І зараз нам потрібно окремо збити буде вершки. двісті грам вершків я збиваю до пишної густої маси. І буду додавати вершки до нашого крему частинами. Ось так, частину я виложила і вмішаю в крем. Це дуже смачний крем. Моїм знайомим, моїй сім'ї він саме більше подобається. Він такий виходить ніжний, пишний. Обов'язково приготуйте. Навіть можна будь-який бисквіт, який там шоколадний, приготувати з таким кремом, взяти любу начинку і буде дуже смачно. Ось крем у нас готовий. Зараз будемо збирати торт. Торт я буду збирати в кільці, я підготувала, вже в мене є порізані Бисквіт, крем, начинка, пропитка, все готове. Зараз збираємо торт. На дно я викладаю один шар бисквіту, пропитую його нашою пропиточкою, ділю начинку на три частини, одну третю начинки наношу, не доходя до країв приблизно на два сантиметри, ось так серединку, змащую. Далі стараємося спочатку боки нанести кремом і потім розрівняти посерединці. Викладаємо другу, другий шар бисквіту, пропитуємо його і будемо повторяти все те саме, що ми робили перед цим. Викладаємо начинку, також не доходя півтора-два сантиметра до краю, до краю. Далі наповнюємо спочатку боки кремом, робимо все так само. Знову викладаємо третій шар, пропитуємо, закриваємо верхнім шаром. Ось збірка торта зроблена, прикриваю його харчовою плівкою і відправляю в холодильник приблизно на шість-вісім годин. Зазвичай я роблю це на ніч. Зранку я вийняла наш торт, ось крем, який у мене остався. І зараз знімаю кільце і буду вирівнювати кремом торт. Прикрашати можна будь-як. Я роблю своїй донечці на день народження і буду прикрашати ніжно з метеликами. Ось дивіться, я зняла, які шари вийшли. Це дуже смачний ніжний торт.
Можна покрити його просто класичним ганашом, білий шоколад і вершкове масло, ну, вже як кому подобається. Ось я вирівняла, частину я додала гелевий барвник і зробила такі трішки переходи. Ось такий торт у мене вийшов. Зараз я вам покажу, який він в розрізі. Особливо, хто любить творожний присмак. Крем дуже ніжний і також арахіс із згущеним молоком вареним. Це дуже смачно. Ось дивіться, який він всередині. Друзі, бажаю всім мирного неба. Готуйте з задоволенням. До нових зустрічей!